Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і це друга серія зомбі апокаліпсису. І перед початком цього відео я дуже хочу вам подякувати за актив під першою частиною. Ви набрали багато лайків, багато переглядів, дуже дякую вам. Ну і звісно, якщо ви не бачили першу серію, подивіться, тому що в другій ви не все зрозумієте. Ну а зараз нічка, тому я перечекаю її в своєму будинку. І так, вже нібито ранок, так. Ну і я пропоную знайти більше таємниць та виживати, звісно що. І так, давайте зараз я повернуся в ту базу, з якої ми прийшли. І ось я вже тут, як ви бачите, це мій будинок, це будинок для риболовлі. І зараз я хочу незамітно пробратися в інші будинки і знайти щось, що мені допоможе. Ось, як ви бачите, перший будинок, в який я загляну. Тут нібито нічого незвичайного, тільки ось можна дивитися зверху. І тут є скриня. Давайте ми її відкриємо, і вона пуста. А тепер подивимося, що в цьому будинку. Давайте заходимо. Як ви бачите, ого, а цей будинок доволі гарний. Скриня, в якій знову ж таки нічого немає. Ліжко, верстак. Ну добре, я не буду тут нічого описувати. Тотем безсмертя? Звідки він тут? Нічого собі! І ще тут є якась книга. Давайте я зараз відкрию цю книгу. Тут написані якісь координати. Ось, ось без жартів, ви самі бачите, що тут написані координати чогось. Зараз я на координатах сорок чотири, тридцять два, тридцять один. Воно тут точно не просто так, але я не знаю, хто це написав. Це навіть могли люди написати, які тут до мене були. Чи я тут самий перший? Знову ж таки, якщо ви не бачили першу серію, подивіться. Тому що я не хочу половину другої серії пояснювати, що було у першій. Я сюди заїхав відпочити. Довго я не міг сюди відправитися із-за того, що тут було все зайнято. Людей, як ви бачите, в тому поселенні взагалі не було. Тобто однозначно тут щось приховують. І, скоріш за все, сюди людей завозять по одному. Але це може бути і не точно, може таке бути, що я взагалі тут самий перший. Але якби я тут не виживу і так. Тому давайте так, я відправляюсь на ці координати. Мінус сто це десь в ту сторону. Так. І ще має бути Як я не помиляюсь, сто дванадцять. А тепер он туди, до цих дерев. І так, це приблизно десь он тут. Все, можна копати. Тут якийсь камінь. І, скоріше за все, те, що ми шукаємо під цим каменем. Так, давайте. Ой, це що? Зомбі! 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 Чому вони не горять під сонцем? Ще один зомбі! Та ну, вони мене починають окружати. Що це там таке? Все дуже швидко робиться. Я, я навіть не встиг відкопати, навіть не встиг подивитися, що під тим каменем. Стоп, ще й дощ починається, як це все недобре. Е, так, зараз я забігаю в це укриття, це буде моїм укриттям. Так. Так, я навіть не зрозуміло, куди забіг, але потрібно вже якось тут виручати себе. Получайте, получайте, зомбі погані. Ой, тут ще один, ще один, получай. Там ще якісь зомбі. Так, так. Вони мене чимось прокляли. Надіюсь, це не є якось дуже погано для мене. Ну, а поки що я пропоную прилягти. Взагалі, я не хочу тут бути, а хоча я тут переспав, нібито я ще живий. І так, що я тільки що бачу перед собою? На мене напали незрозуміло звідки зомбі. Почали мене бити, ну і я від них тікав. Тут є скриня. Так, що це тут таке? Яблука, риба, риба і вудочка. Так що ми можемо зрозуміти, що людина, яка тут виживала, або і зараз виживає, але цієї людини немає, збирає яблука в лісі і рибу з моря. Так, йдемо сюди. Так, ну що, настав цей самий момент. Ламаємо цей камінь. Давай, давай, ламайся, ламайся. Ще чуть-чуть, ще дуже чуть-чуть. Як думаєте, що там буде? Це якась скриня. Але це може бути скриня-пастка, такі ж є в Майнкрафті. Тому давайте я чуть-чуть ось сюди, давайте відійду. Відкрию і... Записка. Беру її і відходжу. Нібито нічого не сталося. Значить, це не була пастка. Я ось не знаю, мені повертатися туди чи вже тут виживати. Тут нібито є інструменти, все, що мені потрібно, але, на жаль, зомбі сюди можуть прорватися. Так, давайте я почитаю. Привіт, людина, яка це читає. Я так само, як ти, сюди попав. Тобто, получається, я не перший, кого сюди завезли і залишили виживати. Вибирайся звідси. Цей острів проклятий. Ця записка не має попасти в руки зрадників. Ніхто не має знати, що я ще живий. Написано в цій книзі.
За допомогою цієї книги я зрозумів, що я тут не перший. Думаю, якщо це буде так продовжуватись, то і не останній. І що означає ця записка не має попасти в руки зрадників? Ось це мене саме більше налякало. Зрадники це хто? Зомбі вони читати не вміють, тому сенсу писати, щоб ця записка не попала в руки зомбі, тобто зрадників, немає. Зрадники – це люди, які привозять сюди людей, щоб вони виживали. Ніхто не має знати, що я ще живий. Скоріш за все, ця людина притворилася мертвою, і коли цю людину якби вже замітили такою, то сюди привезли мене. Тепер все складається в логічну картину. Тепер я вже більше розумію цей острів, більше розумію цю всю обстановку. Але все рівно від цього якби не стає настільки то й легше, все рівно виживати прийдеться. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ, всім удачі, всім пока-пока!